На зрадника Олега Царьова напали прямо у його будинку. Вночі до його помешкання в окупованій Ялті приїхала швидка та поліція. Присутні дуже агресивно реагували на зйомку.
А ну подожди, подожди, дай я сниму. Подожди.
Царьов від учора нічого не писав у своєму телеграм-каналі, хоча зазвичай є дуже активним. Його знайомі повідомляють, що з ним щось трапилось, і кажуть, що не можуть до нього додзвонитися. А інший український зрадник, колишній журналіст і перебіжчик Олександр Чаленко заявив, що Царьова знайшли у власному будинку з ножовим пораненням.
На Олега Царева совершено нападение, его подрезали, сказал мне один из его работников. Больше пока ничего не известно.
У мережі висувають припущення, якщо Царьова порізали у його власному будинку, а офіційної інформації про цю подію досі нема. Скоріше за все йдеться про якусь п'яну суперечку, яка переросла у бійку і яку намагались приховати. Зараз Царьов начебто перебуває у лікарні у важкому стані. Олег Царьов – колишній народний депутат України від партії регіонів. дві тисячі чотирнадцятого він втік до Росії і з того часу виступає за окупацію України Р Ф. Свого часу він був спікером парламенту так званої Новоросії. Це об'єднання підконтрольних Р Ф терористичних угрупувань Д Н Р та Л Н Р. Царьов відомий своїми одіозними заявами. Ще коли він був нардепом, казав, що День Конституції України – це насправді день ганьби українського народу, а потім пропонував зробити державною мовою суржик.